Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, на картинку. Це речі. Ми їх одягаємо. Одним словом можна назвати це одяг. Яка пора року у нас наступила? Зима. Сонце світить, но не гріє. Ми з вами одягаємо теплі речі, тому що у нас наступили морози. Подивіться, це лялька Оксанка. Вона кличе своїх подружок на прогулянку Наталку та Марічку. Наталка – це велика лялька, а Марічка – це маленька лялька. Розкидали свій одяг ляльки. Давайте допоможемо поскладати одяг. Це у нас пальто червоного кольору. Велике пальто – це для великої ляльки. Наталки маленьке для Марічки. Це у нас светр червоного кольору. Велике це для Наталки, а маленький светр для Марічки. Штанці синього кольору для Наталки і для Марічки. Шкарпетки зеленого кольору для Наталки і для Марічки. Це у нас шапки червоного кольору для Наталки велика шапка і маленька для Марічки. Це у нас чобітки жовтого кольору, великі чобітки для Наталки, а маленькі для Марічки. Ось ми розклали речі маленькі для Марічки, а великі речі для Наталки. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!